Всім вітання і найкращі побажання. Сьогодні ми на нашій невеличкій пасіці. От її тут ото видно. Тут 20 бджолородин в пенополіуретанових вуликах знаходяться. І в нас сталася десь місяць назад тут така подія, що рядом тут є господарський двір бувшої племстанції. І власник там вирішив обробити в дворі якимсь гербіцидом траву. А так як були там калюжі, а бджілки люблять дощову таку воду, і вони туди літали. Ну, на мій погляд, пасіка була підтравилася, тому що ми приїхали після десь 14 березня і побачили таку картину: в вуликах 6-7 рамок є, знаходиться молода бджола, льотної немає. І крім того, молоді бджоли частково на дні там корчаться, а ті, що там загинули, небагато їх, може півсотня, сотня, але вони викинули були хоботки. Це ознака того, що вони потравилися. В зв'язку з тим, що пасіка після того, ну, слабо як росла і все, в мене є підозра, що якісь, може, там десь залишки залишились. І ми вирішили сьогодні обробити екоцидом це пасіку. Колись я так поступав, і це ефективно впливало на потім розвиток, дальший розвиток бджолородин. От ми хочемо сьогодні показати, як це ми будемо робити. Крім того, сама техніка обробки екоцидом приблизно та ж сама техніка обробки, що і щавелевою кислотою. Значить, ми з собою принесли ящик, от у нас є на 8 рамок переносний. Купив вчора таку росинку за 185 гривень і навели екоцид С. І десь із розрахунку 10 мл на рамку або на вулочку будемо розраховувати, будемо обробляти. Як це ми будемо обробляти, зараз побачите. Значить, я прийшов до вулика, відкриваємо перший вулик, який є. От. Ну, такий вигляд вони зараз мають. Бджілок струшуємо, трошки дамо їм диму. От. І тут бачите, от одна рамочка, друга рамочка. От це давало їм вощину. І побачимо, що думаю, що вони відбудували. І це теж рамки, які давалися з вощиною.
Ну, бачимо, що бджоли, кажеться, займають усі рамки. Ну, яка точна ситуація, зараз побачимо. Трошки дали диму і виставимо у ящик переносний декілька рамок. Ну, рамки десь рамки 4 або й половину треба виставити. Для чого, побачите зараз далі. Коли обробляю із росинки чи щавелькою, колись на початку варатоза 78, 79, 80 рік багато приходилось обробляти. Я ніколи не обробляв рамки, щоб вийняв з вулика і перед носом обробляв. Я обробляв завжди у вулику, і це було безпечно. Не треба ніякої маски, нічого, було безпечно. Сьогодні ще це ранок, трошки прохолодно, ну як десь градусів 17, то бджілки реагують, взятку ніякого нема, не дуже добре. От піднімаємо перву рамку, так, і що ми бачимо? Ми бачимо, що вона закрита тут, є мед запечатаний, перга і п'ятачок тут розплоду. Ми виставляємо декілька рамок. Наступна рамка ось з таким розплодом і частково є перга. Виставляємо ще рамку. Ну, мінімум 4, а то 5, половину десь виставимо. Ну, можна 4. От виставили ми 4 рамки. Ці рамки можна прикрити кришкою, так, щоб не остивали. А далі що я роблю? Я розставляю десь так рамки. От так поставив рамку. І так, приблизно отак поставимо ці рамочки. Беру в руки росинку, рамочки. Я беру рамку і нахиляю в цю сторону до стінки вулика і протягую флакон. Повертаю до другої рамки і протягую. Так, ми це обробили і ставимо на місце ці дві рамки. Далі я знову так роздвигаю.
Ну, загальна оцінка. От, теж рамка з кормом, гарна рамка з кормом. Так, наступна рамка є трошки різного розплоду, трутневого, бджолиного, перги. Далі йде рамка з різним розплодом, відкритий, закритий. Далі йде рамка, яку давала їм вощину, з відкритим розплодом засіяна. Взятку зараз останній тиждень ніякого немає. Теж рамка з розплодом і з розплодом. І у нас там 4 рамки в ящику. Забираємо ці рамки з ящика і теж обробляємо. Екоцид С довольно безпечна ця речовина. От можна в вулику, можу я і не в вулику обробляти. Але ж якщо щавелькою і так оброблять поза вуликом, треба мати засоби захисту, не дихати парами щавлевої кислоти. Оця сім'я тут має десь рамок 6-7 розплоду і гарні корми, і яка повинна бути дія далі, треба буде ставити корпус. Зверху можемо обрізати. Бджіл, які є у ящику, струшуємо і закриваємо. Всім дякую за увагу. От. Слава Збройним силам України! Слава всім, хто допомагає нам перемогти ворога.